Розбомбили бомбардувальники. Служба безпеки України спільно зі Збройними силами атакували аеродром Морозовськ у Росії. Саме там базуються російські бомбардувальники Су тридцять чотири і Су двадцять чотири. Ці літаки тероризували наших бійців на передовій прикордонні регіони плануючими авіабомбами. За даними медіа, у результаті атаки щонайменше шість російських літаків знищені, а ще вісім зазнали серйозних пошкоджень. Окрім техніки, втрат зазнав і особовий склад військ Р Ф. Близько двадцяти окупантів були ліквідовані чи поранені.
Нагадаю, на Росії цієї ночі було неспокійно. За порєбріком жалілися на масовану атаку безпілотників. Особливістю цього удару було те, що серед атакованих міст були й ті, де розміщуються військові аеродроми. А саме Морозовськ Ростовської області, Єйськ у Краснодарському краї та Енгельс у Саратовській області.
А протягом березня дрони атакували понад десяток об'єктів на території Білгородської, Курської, Воронезької, Ростовської, Орловської, Нижньогородської, Рязанської, Самарської, Ленінградської областей та Краснодарського краю Росії. Під удар також потрапили нафтобаза і нафтогін у тимчасово окупованому Криму. Як наслідок, федерація втратила від десяти до чотирнадцяти нафтопереробних потужностей.